Хочеш завжди бачити дивовижні сни, ба більше, почати свідомо контролювати їх, робити все, що заманеться у власних чарівних світах, отримувати реальні емоції, навчитися власноруч творити і краще розуміти свій сон? Сьогодні ти почнеш. Ласкаво запрошую до всеосяжного вступу у світ свідомих, або як ще називають усвідомлені або керовані сновидінь. Я Митрик. Приємно познайомитись, я онейронавт-аматор, і я роками досліджую все, що стосується снів, нашої свідомості та трошки поза нею. Тут ви зможете дізнатись про справжню природу сну, спробувати, які на дотик ці самі свідомі сновидіння, і просто навчитися спати із користю своєму життю. До речі, тут же змонтовано так, щоб було приємно засинати. Ну що, почнемо вступати із відповіді на базові питання, які, мабуть, вже крутяться у твоїй голові. А саме:
Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
що таке свідомі сновидіння? Як би не було важко здогадатись, це здатність свідомо спостерігати та контролювати те, що тобі сниться. І це перетворює ваш внутрішній світ сновидінь на живу альтернативну реальність, де все, що ви бачите, чуєте, відчуваєте, пробуєте на смак і навіть нюхаєте, настільки ж достовірне, як і в реальному житті. Ви усвідомлюєте, що спите, і ваш мозок перемикається в тверезий бадьорий режим прямо посередині сну, не виходячи з нього. Коли у звичайних снах ваше самоусвідомлення по дефолту вимкнене. Ось чому вони часто здаються розмитими і нечіткими. Але під час свідомих сновидінь мозок ніби прокидається під час сну, не виходячи з нього. Саме ви стаєте за кермо. Це безпечний і природний стан. Так просто працює наш мозок. Вважайте, еволюційна перевага. У цьому немає нічого містичного або паранормального. Ну, до моменту, поки ви самі не забажаєте. Ви завжди просто спите у ліжку. Не шкодите ні собі, ні іншим. Ви просто тріпуєте, знаходячись у власному сні. Це, до речі, безкоштовно. І якщо захочете, ви можете просто прокинутись у будь-яку мить. Але нащо це потрібно? Нащо? Та ви ж спите третину свого життя, як не більше. Коли стаєте, як то кажуть, усвідомленим сновидцем, всі ваші почуття ніби стають живими. Завдяки цьому ви можете досліджувати внутрішні процеси свого несвідомого розуму із повною свободою. Нема рамок, нема кордонів, можна просто все. І нічого вам за це не буде. Що каже наука? Про це скоро буде окреме повне відео. І якщо коротко, то все почалось дуже-дуже-дуже-дуже давно. Наприклад, тибетські монахи використовують контроль над сновидіннями вже понад 1000 років у їхній філософії йоги сну. Сам сучасний термін lucid dreams або усвідомлені сновидіння у перекладі був створений лише у 1800-х, але тільки створений. У 1960-х роках було вперше встановлено зв'язок між сновидіннями і фазою швидкого сну. 1975 року вчені вперше зафіксували заздалегідь визначені свідомі рухи очей добровольця, який бачив усвідомлені сни.
Перший підтверджений експеримент під науковим наглядом. Сьогодні це явище досліджують вчені по всьому світу. А такі аматори, як я, ну окрім того, що, звісно, сплять і кайфують для себе, вони ще допомагають, практикують, експериментують і популяризують. Чи будь-хто може навчитися усвідомленим сновидінням за бажанням? Взагалі, так. Ми всі бачимо сни, незалежно від того, пам'ятаємо ми їх чи ні. А отже, ми всі маємо здатність їх усвідомлювати. Он до лічухи взагалі вчаться цьому інтуїтивно, бо це закладено типу у мозок. А певні ліки, наприклад, від хвороби Паркінсона, можуть взагалі викликати усвідомлене сновидіння. Проте не варто вживати ніяких ліків без дозволу лікаря. Ні вік, ані когнітивні здібності не впливають на можливість бачити свідомі сни. Насправді це не так вже й складно, якщо задіяти правильні біологічні механізми. Крайні дослідження показують, що кожна людина бачить принаймні кілька усвідомлених сновидінь у своєму житті. Просто випадково. Ну а щоб бачити свідомі сни за власним бажанням, усе, що вам потрібно буде зробити, це виробити в собі звичку розпізнавати стан сну. Існує багато способів досягти цього. Наприклад, медитація для зосередження, візуалізація для налаштувань сновидіння, наприклад, сеттингу, реаліті-чеки, деякі чаї та польові трави, щоб зробити ваші сни довшими та яскравішими, джорналінг, щоб не забувати сни та легко їх згадувати, та різні мнемонічні техніки. Про все розкажу детально у наступних відео. Усі ці методи можна практикувати протягом дня або безпосередньо перед сном, щоб посіяти те саме зерно усвідомленості. Вже під час сну зернятко проростає, і ваша підсвідомість сама має підштовхнути вас до дії. Скільки часу це займе? Як і з усім іншим, перший раз найважчий. Але з часом це, як то кажуть інфоцигани, нейропрограмування стає трохи легшим. В середньому виходить, щоб побачити своє перше свідоме сновидіння, треба від 3 днів до 3 тижнів. Гарні новини! Перший досвід завжди достатньо яскравий, і він дає потужну таку мотивацію продовжувати. Бо це не схоже ні на що інше, що ви коли-небудь могли відчувати або переживати. Чим корисні свідомі сновидіння? По-перше, ескапізм. Це втеча від сірого, обмеженого побутового сьогоднішнього світу. Втеча туди, де можна робити просто все, що заманеться. У власній віртуальній реальності ви можете реалістично літати над містами, зустріти Олега Вінника або стати самураєм. Усе це ніби відбувається з вами насправді, відчуваючись просто ну супер реалістично. Та це не тільки так, типу мультики подивитись. Незабаром ви відкриєте для себе багато корисних застосувань і для особистісного зростання, а саме вирішення реальних проблем, збільшення творчого потенціалу, подолання своїх страхів, підвищення впевненості в собі, ого, практика своїх скілів і нових навичок, дослідження підсвідомості. Тобто все те, без чого ти цей чмоня із бійцівського клубу. Свідомі сновидіння – це потужний інструмент і неймовірний досвід, який точно треба пізнати кожному. Я сподіваюся, що цей канал з моїм контентом стане вам у пригоді у пошуках самоусвідомлення у безмежному світі ваших снів. З вас підписка і дзвіночок.
А в коментарі напишіть, що вчора снилось. Ну, давайте ж нарешті поспілкуємось. І само собою, добраніч.